Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Три бажання троля. Біля дрімучого лісу на околиці одного невеличкого містечка жили чоловік із дружиною. І ріс у них маленький син Джон. Хлопчик був дуже добрим та слухняним. Він завжди привітно вітався із сусідами, допомагав батькам по господарству, гарно вчився у школі. Батьки не могли натішитися своїм дорогим синочком. І нічого б не затьмарювало їхнього щастя, якби неподалік у лісовій глибокій печері не жив злий та жадібний троль. Хто хоч раз зайшов у цей страшний ліс, більше ніколи не повертався додому, а завжди залишався полоненим троля і до віку прислуговував йому. Усі мешканці містечка десятою дорогою обминали зловісний ліс. Батьки Джона теж заборонили синові наближатися до лісу. Та одного разу Джон, бавлячись із друзями, не помітив, як опинився у лісі. Там стояла моторошна тиша. Не було чути ні співу пташок, ні дзюркотіння струмка, ні шелесту листя дерев. Оговтавшись від переляку, хлопчик почав шукати дорогу додому. Раптом він об щось спіткнувся та впав. Усе навкруги закружляло, під ногами немов провалилася земля, і Джон полетів вниз. Опритомнівши, хлопчик розплющив очі і побачив, що знаходиться у великій просторій печері, вщент заповненій золотом та іншими коштовностями. Посеред печери на величезному розкішному троні сидів страшний троль. «Хто дозволив тобі, малий негіднику, зайти у мій ліс?» – грізно закричав велетень. Джон з переляку не міг вимовити ані слова. «Ти знаєш, – продовжував кричати троль, – що усі, хто увійшов у мої володіння, назавжди залишаються у мене в рабстві. Ти будеш готувати мені їжу, прибирати в моїй оселі, доглядати моїх звірів. Ні вдень, ні вночі не буде тобі спокою. Але якщо ти виконаєш три мої бажання, я відпущу тебе додому, ще й мішок золотих монет подарую. Та поки нікому не вдалося виконати жодного із моїх бажань, куди ж тобі, малому хлопчикові, справитися з цим?
Джон, тремтячи від страху, промовив: "Любий тролю, дозволь мені спробувати". А троль лише злісно зареготав. "Що ж, спробуй, але якщо не виконаєш, я перетворю тебе в хробака. Ось моє перше бажання. Я хочу бути красивим і щоб мене ніхто не боявся. Ти зможеш це зробити?" "Це напрочуд легко", з посмішкою відповів хлопчик. "Потрібно лише завжди всім усміхатися". Здивований троль спробував усміхнутися, але у нього нічого не вийшло, адже усе своє життя він ходив злий та похмурий. Тоді велетень поставив перед собою дзеркало і почав вчитися посміхатися. Увечері його посмішка вже перестала наводити страх на людей. Слуги, які проходили повз троля, бачили, як він усміхається сам собі у дзеркало, і самі починали усміхатися. Троль це помітив, і його настрій покращився. Він побачив, що дійсно став гарнішим, і його перестали боятися. Наступного дня троль покликав до себе Джона. "Що ж, хлопче, тобі вдалося виконати моє перше бажання", – добрішим голосом промовив він. "Тепер слухай друге бажання. Я хочу, щоб мене всі любили та хвалили". "Це теж дуже легко", – радісно промовив Джон. "Потрібно лише турбуватися про інших, не проходити повз тих, кому потрібна твоя допомога. Коли ти піклуєшся про когось, то все погане забувається, і навіть вороги можуть стати твоїми друзями". Веселий троль пішов до своїх слуг і почав питати кожного, чи потрібна його допомога. Багато людей захотіли повернутися додому. Шкода було велетню відпускати своїх слуг, та ще більше йому хотілося, щоб його любили. Він нагодував усіх людей, нагородив кожного щедрими подарунками і відпустив додому. А сам пішов на прогулянку до лісу. Тролю було дуже сумно на серці, адже тепер він залишився сам, один однісінький. Та водночас його переповнювало почуття радості і щастя, бо його почали любити. Цілий день він провів у турботах. То підняв пташеня, яке випало із гнізда, і обережно поклав його на місце, то малому оленяткові допоміг вибратись із ями, то витягнув лапку зайчика із капкана. Коли почало смеркати, троль із слізьми на очах повернувся додому.
Та радості його не було меж. Він побачив, що багато людей не покинули печеру, а вирішили залишитися, бо захотіли стати його друзями. Вперше за багато-багато років велетень заснув з усмішкою на вустах. Наступного дня Джон підійшов до троля та запитав про третє бажання. Велетень радісно обійняв хлопчика, розповів йому про усі свої добрі справи і з сумом промовив, що його мучить совість за усі ті злі вчинки, які він зробив у минулому і які б дуже хотів виправити. Джон подумав хвильку і лагідно промовив: «Любий тролю, минулого не повернеш, але майбутнє можна змінити. Твори добрі справи і ніколи не хвалися ними. Добро ніколи не пропадає, а зло рано чи пізно вмирає». Троль щиро подякував Джонові, провів його до стежки, яка вела із лісу, і попросив хлопчика передати жителям, що відтепер до його лісу можуть ходити усі бажаючі. Наступного дня багато бідняків знайшли під дверима своїх будинків їжу, одяг та інші подарунки. Усі безмежно раділи, дивувалися і міркували, хто цей щедрий добродій, який допоміг їм. І лише один хлопчик у цілому місті знав ім'я доброго чарівника. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вона вам сподобалась, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте!